Тут закінчення якоїсь ситуації по якимось населеним пунктам відбувається. Хтось звідкись вийде. Розумієте? Десь будуть військовим шляхом, а десь будуть покидати. Путін, припустимо, сконає, а взнаємо трохи пізніше.
Слава Україні! Сьогодні тарологиня Стелла в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» відповідає, якими будуть головні події листопада, чи буде зміна влади Р Ф до кінця цього року, та чи досі росіяни підтримують Путіна, а також про Авдіївський напрямок. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Якими будуть головні події листопада?
Тут закінчення якоїсь ситуації по якимось населеним пунктам відбувається. Тобто якісь землі будуть визволені, ну, населені пункти. Населені пункти закінчено, закінчено. Але, на жаль, це, ну, військовим шляхом. Ще що. Ой, знову ми почуємо якийсь фейк про високопосадовця. Mm, да. Почуємо якийсь фейк, це буде неправда якась, і хтось буде тут притягнутий до суду, якась відповідальність ще буде. Знову ж таки, допомогу отримуємо дуже добре. Прям таки мене ця карта радує, коли я бачу, це завжди допомога. Допомога. Так. Ну і ще з якихось земель, от точно, <laughs> як я казала, щось буде визнано, тут хтось звідкись вийде. Розумієте? Десь будуть військовим шляхом, а десь будуть покидати. Ну, так. Ну, це ще війна триває таке.
Якою буде ситуація на Авдіївському напрямку?
Ну, на Авдіївському напрямку. Ну, війна, мені показують першу карту, п'ятірка мечів – це війна. Війна жахлива, ну, на Авдіївському напрямку. Найближчим часом. А ось показано нашим, йде допомога, сила рушиться. Є рух, рух, сила, велика сила, допомога йде. Ну, я вам так скажу, бої ще триватимуть. Ну, але звідти підуть. До наші туди нададуть дуже серйозний ресурс, щоб закінчити. Е, окупанти, звісно, вони, ну, опираються ж, так, там вони нори риють, там ходи, але в ітогі виходять.
Чи буде зміна влади Р Ф до кінця цього року? Що планує оточення Путіна?
Ви розумієте, там щось відбувається. Тут, дивіться, розказую карти. Події відбуваються дуже швидко, вони навіть зараз відбуваються. Тому що там безпосередньо не Путін якби володіє вже чимось, а хтось інший. Карта Маг – це я все можу, я все роблю. Але так як ви сказали, події, чи зміниться влада, вона не зміниться до кінця цього року, вона зміниться трохи пізніше, по карті Зірка трохи пізніше. Наразі, можливо, воно для них там зміниться, ну дивіться, як це буде відбуватися.
Путін, припустимо, сконає, але ж ми ж про це можемо не знати. Нам будуть показувати двійника, розумієте? І значить, якби це Путін. Але ж вже не сам Путін буде крутити ситуацію, розумієте? Це так, це буде дуже неоднозначно. Ну, на ваше питання, чи зміниться влада до кінця року в Росії, вона може змінитися, тільки ми про то не знаємо. А знаємо трохи пізніше.
Скільки двійників у Путіна?
Ну, як покаже мені цифрову карту. Так, скільки там, скільки двійників у Путіна? Та ну, навряд чи, мені показано дев'ять. <laughs> Ну, можливо, було, можливо, когось прибирали, а ну ж, дивіться, і це кошмар, до речі, для цих людей. Можливо, так, от, ну, це ж вже скільки там, двадцять три роки, так, сидить на троні, чи двадцять два роки. От. За цей час, можливо, були люди, які, ну, припустимо, чи погано себе вели, можливо, чи язикаті, чи, можливо, то невдалі були двійники, так, їх ліквідували, може, їх прибрали. От. О, кажу, прибрали десятка мечів. <laughs> Такі прибрали. Так, а наразі сьогодні, от біля нього, яка кількість? Яка кількість? Ну, то, що два є, це однозначно. Двоєчко, це точно. Але за все життя путінського, я так думаю, показано дев'ятка. Можливо, їх дійсно було дев'ять. Я ж кажу, кого прибирали, хто там себе погано вів, може, хто сам по собі сканав, може, хто був невдачний двійник, там, допустим, хобот не такий зробили, чи зморшки не такі, чи вуха розтягнули йому. От, то його швиденько <laughs> прибрали, можливо, і так. Але те, що двоє, це точно.
Чи досі росіяни підтримують президента Росії?
Знову ж таки, це не може бути, ну, якби однозначно. Зараз так, як же запитати, щоб отримати відповідь?
Може, чи, дій... чи дійсно, що вони його підтримують?
І є такі, хто підтримують Путіна. Ну, звісно, є. Звісно, є. Ну, ті люди, які мають гроші, є, так. А ще? А вони розкололися дійсно. Є дійсно ті, хто підтримують, і по відлюднику є ті, хто не підтримує. Є і такі, і такі.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. Тут більшість тих, хто підтримує. А ті, хто не підтримує, це такі, знаєте, люди віруючі, яким взагалі війна не потрібна, якось так. Це ті люди, які вже втратили своїх воїнів, от, то їм якось так фіолетово, скоріше всього, тут більш, знаєте, нейтральна позиція. Але ті, що підтримують, це більшість.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!